Привіт, друже! Послухай цікаву казку. Колись давно жив був старий солом'яний капелюх. Він довго лежав на самій верхній поличці у шафі, а потім подумав: цікаво, чи є ще якісь інші капелюхи, чи я зовсім один на білому світі? Визирнув він із дверей. Раптово здійнявся сильний вітер. Він підняв капелюха, і той полетів високо над землею. Коли вітер припинився, капелюх опустився на голову якомусь хлопчику. Але там вже був якийсь головний убір. Це була шапка. Подивився капелюх на неї і сказав: "Злазь, тут моє місце". Шапка відповіла: "Ні, не можу, бо хлопчик змерзне. Ти годишся для літа, будеш гарно захищати голову від сонця. А я для зими, бо захищаю від холоду". Нас головних уборів дуже багато, і кожен захищає голову в різні пори року. А ще в нас є друзі. Це одяг, який також люди вдягають згідно сезону. Ура! Я не один на світі! Закричав капелюх. Піду шукати друзів. Ось така пригода сталась із солом'яним капелюхом. Як ти вважаєш, одяг і головні убори потрібні людям? Для чого вони слугують? Вірно, вони потрібні для захисту від сонячних променів влітку, від дощу восени, від морозу взимку, від холоду весною. А ти знаєш, що одяг і головні убори в різні пори року носять різні і називають сезонними. Зараз дізнаємось, який сезонний одяг є у дівчаток і хлопчиків.
Влітку хлопчики зазвичай носять панамку, бандану, бейсболку, одягають футболку, майку, сорочку з короткими рукавами, шорти, бріджі, легенькі спортивні штанці. Дівчатка влітку носять косинку, панамку, капелюшок, сарафан, футболку, майку, літню сукню, бріджі, спідничку. Коли приходить осінь, стає прохолодно. Хлопчики надягають різні види шапок від легенької на початку осені до теплої наприкінці. Одягають теплу сорочку з довгим рукавом, колготи, теплі штани, джинси, куртку, комбінезон. У дівчаток для осені є в'язані пов'язки на голову, шапки, теплі навушники, колготи, теплі легінси, штани, в'язані кофти, теплі жилети, куртки. Взимку дуже холодно, тому і шапки хлопчики надягають теплі. Також одягають теплі махрові колготи, утеплений напівкомбінезон, теплі штани, светр, зимову куртку і зимовий комбінезон. У дівчаток є багато різних видів зимових шапок, махрові колготи, утеплені джинси, зимовий напівкомбінезон, який зазвичай носять із зимовою курткою, зимовий комбінезон, шуба. Настанням весни хлопчики надягають легенькі шапки, картуз, джинси, бриджі, штани, светрик, піджак, кофту. І дівчатка носять легенькі шапочки, штанці, бриджі, сукню, плащ, куртку, жилетку. От ти і дізнався про сезонний одяг, а ще про те, що одяг і головні убори дівчаток і хлопчиків відрізняються між собою. Поможи мені, будь ласка, з'ясувати, де чий одяг і в яку шафу його треба розвісити. Подивись, тут є три шафи для чоловічого одягу, дитячого і жіночого. Спочатку розкладемо головні убори.
Цей капелюх покладемо на поличку до шафи з чоловічим одягом. Солом'яний капелюшок з квітами і жіночим. Гарна бейсболка. Дитяча. Ця червона в'язана шапочка жіноча. Кашкет чоловічий головний убір. Красива шапочка. Чия вона? Вірно, дитяча. А такі зимові шапки носять чоловіки. Ця шапочка для дітей. Красива хутряна шапка. Її зазвичай носять жінки. А зараз допоможи розвісити одяг у шафи. Це футболка чоловіча. Класні штани. Це дитячий одяг. Сукня маленька, отже вона дитяча. А ця гарна вечірня сукня жіноча. Такий костюм носить чоловік. Сорочку також носить чоловік. Комбінезончик повісимо у дитячу шафу. І цей комбінезон також дитячий. О, яка тепла трикотажна кофта з капюшоном. Куди її повісимо? Правильно, до шафи із чоловічим одягом. Гарна весняна курточка. Жіноча. І цей плащ також жіночий. Куди футболку повісимо? До дитячої шафи. Це тепла куртка з хутром. Чоловіча. А до чиєї шафи повісити от такий піджак? До жіночої. Який гарний светр.
Правильно, до шафи з дитячим одягом. Залишилося ще ось таке пальто. Куди його повісити? Молодець, це жіноче пальто. Ура! Всі речі розвісили у шафи. Ти багато дізнався про одяг і головні убори. Тому подивись уважно на картинки і назви, що тут зайве. Правильно, зайві кросівки, бо вони взуття, а все інше одяг. Тут сукня, вона зайва, бо куртка, шуба і плащ – це верхній одяг, який одягають поверх сукні. Ну, звичайно, зайві чоботи – це взуття, а інше головні убори. А тут навпаки намальований одяг, а зайва шляпа, вона головний убір. Подивись, зайвий шарфик, бо його одягають взимку, а інший одяг влітку. Зайва шапка – це головний убір. А тут зовсім легко, зайвий рюкзак, він не одяг. Молодець, все назвав правильно. Пригадай, яку казку я розказував сьогодні. Так, про пригоди солом'яного капелюха. В яку пору року носять такий капелюх? Вірно, влітку. Пропоную зробити капелюшок і прикрасити його квітами. Тобі знадобиться аркуш альбомного паперу, кольоровий папір рожевого і зеленого кольорів, картон жовтого кольору, ножиці, простий олівець, клей. З альбомного аркушу виріжи ось такий шаблон. Якщо складно, попроси допомоги у дорослих. Приклади шаблон до картону, обведи його і виріж. Я взяв картон жовтого кольору, він мені більше схожий на колір солом'яного капелюха. Потім від аркушу рожевого кольору відріж невелику смужку вздовж всієї довжини аркушу. Це стрічка прикраса капелюшка. Ось так вона виглядатиме.
На альбомному аркуші намалюй невелику квітку. Виріжи її. Схожа на ромашку. На зеленому аркуші намалюй три однакових листочка. Виріж. А щоб листочки були більш схожі на справжні, по краях повирізай їх зубчиками. Приклей рожеву стрічку до капелюха. Вона трохи виглядає по краях, не переймайся. Переверни капелюх на іншу сторону і обріж зайву стрічку. Все гарно вийшло. А тепер приклей листочки і квітку. Не забудь на квітку приклеїти серединку, або можеш намалювати її. Капелюшок готовий. Але ти можеш зробити свій капелюшок і по-іншому його прикрасити. Фантазуй! Сьогодні ти познайомився із головними уборами і одягом, навчився розпізнавати чоловічий, жіночий, дитячий одяг, розрізняти їх за сезонами і зробив аплікацію «Капелюшок». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!